Слава Україні! Ось дивіться, яка у нас погода, холодно. І ось ми маємо сім'ю, яка літає. Літає, тобто вся пасіка не літає. У нас зараз є десь шість градусів тепла, наблюдається активний льот цій сім'ї. Що робити? Знаєте, будуть різні думки, я рахую так. Така ситуація, потрібно розбирати гніздо. Щось сім'ю тривожить. Тобто ми втратимо, можливо, при розборі якусь частину бджоли, але отак літаючи, вона втратить ще більше. Тому розбираю гніздо. Ось така ось ситуація. Знімаю решітку і починаю огляд. Це двохматочна сім'я. Що з нею не так? Ось тут є ось така кількість розплоду. Там далі корма є. Матки не наблюдаю в цій половині. Тобто, можливо, вони тривожаться через відсутність матки. Ну, зараз ще раз подивлюся, якщо ні, витягаю перегородку і об'єдную. Ось так. Матки не знайшов, витягаю перегородку і зсуваю всі рамки докупи. Бджоли собі гніздо сформують самі. Там далі в нас кормів є достатньо. Дуже не хочу розгублювати бджолу. Ось так ту рамку, як на якій я розплід зараз трясу, і заберу просто. І все. І от вся історія, вся, вся робота, яку потрібно зробити. Тому що якщо це не зробити, така сім'я буде тривожитися цілу зиму. Ось так забрав перегородку. Тут є достатньо сильна сім'я в цій половині. Я навіть не розбирав, так як вона спокійно сидить, е, матка. Обов'язково повинна бути ця сі тривожила. Тривожилася, бджола літала. Тому то, запам'ятайте, якщо бджола не тривожиться, не літає, не, мо-, не, не потрібно лізти. Але в даній ситуації при ось такій ось погоді, при шести градусів тут наблюдався льот, значить тут були проблеми з маткою. Об'єднали і через тиждень глянемо, а навіть завтра, як вона себе буде почувати.